Дівчатка, всім привіт! В цьому відео я хочу поділитися з вами своїми ідеями для подарунку хлопцю. Я вже 4 роки у відносинах, в мене є досить великий досвід, тому якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного вам перегляду. Перший подарунок заключається в тому, що ви можете разом провести весело час, прикольно, і це буде подарунковий сертифікат на картинг. Хлопці люблять швидкість, люблять машини. І я дарувала своєму хлопцю подарунковий сертифікат на цей картинг, і ми разом отримали такі емоції. Просто нам настільки сподобалось. Сподобається не тільки хлопцю, а ще й вам. Тут бонус 2 в одному. Тому перший подарунок — це буде подарунковий сертифікат на картинг. Наступний подарунок — це фітнес-браслет. Я дарувала йому шості мі бенди, він був дуже задоволений, тому ось така вам ідея. Третій подарунок — це іменний халат. Я десь тут зараз вам зроблю вставочку, який подарувала я. Четвертий подарунок — це якісь сумки через плече або бананки. Я дарувала 3 такі сумки, можливо, також десь тут вам зараз їх покажу. Це дуже класний подарунок, тому беріть собі на замітку. П'ятий подарунок — це якийсь парфумований набір. Я замовляла для свого хлопця на мейкапі, брала набір Versace, де були парфуми, гель та шампунь. Йому дуже сподобалось, тому ось ще одна така ідейка. Наступний подарунок — це шкіряний гаманець або шкіряний ремінь. Я замовляла своєму хлопцю і то, і то. Брала я це або в Levi's, або в Calvin Klein. Сьомий подарунок — це чашка з його улюбленим виконавцем. Я думаю, йому буде приємно з неї пити чайок, можливо, пивко, не знаю, хто що любить, і він буде згадувати, що це подарунок саме від вас, тому про чашку також собі занотуйте. Восьмий подарунок — це може бути брендова футболка, або брендова кофта, або брендова кепка, кому що до вподоби. Якщо у вашого хлопця є машина, дуже прикольний подарунок — це буде якісь аксесуари до неї, наприклад, якісь килимки, або чохли на сидіння, або якийсь аромадифузор, щось такого. Хлопцям завжди дуже приємні подарунки для машини, так як вони їх просто обожнюють. Останній, 10-й подарунок. Якщо у вашого хлопця є борода, ви можете подарувати йому тример для бороди. Я своєму хлопцю також його дарувала, можливо, десь тут покажу, який саме. Зараз я відкрила статистику і давайте разом з вами глянемо, яких подарунків більше всього хочуть чоловіки. 20% чоловіків хочуть отримати в подарунок засоби для догляду за собою. 19% віддали перевагу в якості подарунку якісь часи або товари для заняття спортом. 18% подарунковий сертифікат і 6% це смартфони і ноутбуки. Дівчатка, якщо вам сподобались ці ідеї і ви хочете другу частину, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео!